Зимові політичні етюди на каналі НТВ. сьогодні спілкуються з Іриною Верігіною, колишнім головою Луганської обласної державної адміністрації, засновником організації співзасновником організації Сила Правди, членом партії «Батьківщина» і головою обласної. Луганської організації партії Батьківщина Ірина Костянтинівна, Ви щойно повернулися з фронту з передової. Розкажете про настрої наших військових, про настрої населення. Так, я дійсно сьогодні тільки приїхала з передової. Ага. Я відвідала наш батальйон «Батьківщина», який входить після 57 та стрілкову бригаду. Ми туди їздимо майже щомісяця, тому що ми розуміємо, як важливо привезти гуманітарну допомогу, а саме головне підтримати наших хлопців, які зараз знаходяться на передовій, а також відчути, про що вони думають: настрій місцевого населення і подивитися, чи дійсно виконуються ці мінські допомоги домовленості, про які так говорять, знаєте, я вот бінокль особисто дивилася і бачила, як виконуються ці мінські угоди щоденно обстрілюється наша територія. Щоденно наші хлопці, серед наших хлопців є поранені. І тому я запитала не тільки в нашому батальйоні, а взагалі я проїхала по передовій і питала у наших військових, як вони відносяться до мінських домовленостей, як вони бачать вихід з цієї ситуації. Я хочу сказати, що хлопці не підтримують мінські домовленості. І я вже казала, що ті, хто сидять зараз в мінську, їх потрібно вивести на передову їм потрібно там пожити, поспілкуватися з хлопцями, з місцевим населенням, а потім підписувати якісь домовленості. Які настрої місцевого населення, як можливо, ви знаєте, і по той бік фронту, і по український бік фронту. Я була на лінії розмежування, яка знаходиться в Зайцево. Я бачила, як люди з території ДНР ідуть в наш логістичний центр, який знаходиться в селищі Зайцеве. Хочу сказати, що, чесно кажучи, ідея була логістичного центру одна, але цей логістичний центр не працює. Пояснимо, логістичний центр це там, де накопичуються товари першої необхідності для населення, що перебуває під сепаратистами, да, під, да, да. під терористами, і вони можуть там отоваритися за прийнятними цінами. Так, да, була ідея така, що люди приїжджають на наші блокпости, вони проходять перевірку, їх садять в автобус, вони приїжджають в цей логістичний центр. У логістичному центрі є магазини, є Ощадбанк, є аптеки, є лікарі, які зможуть їм надати допомогу. допомогу, тому що це наші українські громадяни. Потім їх знову садять в автобуси і відвозять на блокпост. Але я поспілкувалася з тими продавцями, які працюють в логістичному центрі. Людей дуже мало, тому що ці автобуси вивозять людей напряму в Артемівськ. І люди там купляють товари, тому що там набагато дешевше. Тому логістичний центр був створений, але він не виконує ту функцію, яку повинен бути Я виконувати. Я вас правильно зрозумів, що товари в логістичному центрі, який є державною установою, тобто фактично в державній установі, є дорожчими ніж нашим громадянам пропонують підприємці. Так, але там не державні. Там також приїжджають підприємці mm -hmm. і також торгують в цьому логістичному центрі. Це не державний сам також... центр державний, сам центр а... державний, так. а товари не державні. Це просто підприємці, які мають в такому разі. Нам... Чому не працюють ринкові закони? Чому навпаки підприємці, отримавши? Я так розумію, вони ж не платять орендну плату за те, що вони там торгують, отримавши а, можливості, торгувати там, вони б могли тримати дешевшими ціни. Чому ціни вищі? Це саме підприємці. А, настільки це, це, мабуть, питання до тих, хто ем, коригує... Цю роботу з боку держави з боку так, держави, так. Знаєте, що я звернула увагу на обличчя людей? У деяких людей відчай, у деяких людей апатія, а у деяких людей є і злоба. На те, що вони в такій ситуації. І я думаю, що злоба в першу чергу тих людей, які ходили на ті референдуми, які вже може і розуміють, що там жити набагато гірше, але вони в усьому виняють Україну. І ще знаєте, також на що звернула увагу, от ми зараз кажемо, який вихід із цієї ситуації. На тій території ЛНР ДНР пенсіонери отримують російську. Українську пенсію і вони зареєстровані як переселенці. Тобто компенсацію з українського з бюджету бюджет. ще й за те, що переселенці. Так. так. От Пенсіонер отримує 880 гривень. Це компенсація? Компенсація. Плюс пенсія. Плюс пенсія російська і українська. Так. І от позиція людей така: не потрібна нам ні Україна, ні Росія. Головне, щоб нам не, нас не бомбили, нам гарно і так. І якщо ми перекриємо кордон з Росією. Це місцеве населення. Вони не будуть отримувати російську пенсію, і вони не будуть отримувати компенсацію 880 гривень від держави як переселенці. І ви знаєте, з'являється, коли з ними я розмовляю, якщо буде така ситуація, то з'являється якась злоба на Україну те, що вона буде контролювати цю територію. Але ж я їм наводжу приклад. А якщо вас буде контролювати Росія і ви не будете утримувати українську пенсію і також не будете утримувати як переселенці, відповідь така: а Україна нас, нам зобов'язана. Ми... Українці, тобто, знову не працюючи. Там українські канали немає інформаційної підтримки, немає роботи з тим населенням. І те населення зараз, знаєте, як називаються обивателі. Так. Воно Е, вони і працювати там не хочуть. Вони хочуть отримувати якусь гуманітарну допомогу. Вони хочуть отримувати якусь допомогу від держави і пенсії, і, начебто, все добре. Але ж ця ситуація не може довго триматися, тому що український бюджет не. Витримає такої нагрузки, неї. вони от уявімо собі, гіпотетично, реалізуються так звані мінські домовленості. Ця, ця територія повертається формально під контроль України. Ми проводимо там вибори і фак... і сепаратисти отримують офіційний статус. А то й терористи навіть отримують офіційний статус депутатів місцевих рад. Таким чином, от вся територія Донецької і Луганської областей опиняється. Під е, сепаратистами і терористами, тому що Донецька обласна рада чи Луганська обласна рада в своєю юрисдикцією матимуть територію всієї області. Так. Ми це розуміємо, що ми фактично тоді по кордону Харківської Запорізької Дніпропетровської областей ми фактично е, вибудовуємо такий от терористичний анклав, але абсолютно легалізований і більше того фінансований за рахунок українського платника податків. Знаєте, я зараз навіть не уявляю, як можна проводити на тій території вибори по українським законам і як можуть приймати участь українські партії. Тому що, по-перше, там озброєні люди. По-друге, якщо ми кажемо перекривати кордон, нам потрібно вирішити питання і розброїти бойовиків і забрати всю, всю зброю, яка є на руках у населення. А її дуже багато. Проводити вибори, провести вибори це одне, але ж потрібно провести вибори під українським прапором по українським законам, тому що ми бачимо, що у нас є зараз в Верховній Раді депутати, які підтримують Росію, і на превеликий жаль, вони є і відкрито про це говорять. Це опозиційний блок. Але ж що буде, якщо ми легалізуємо і інших депутатів, які вони прийдуть не тільки в місцеві ради, вони ж також прийдуть і в Верховну Раду, і це загроз. Територіальної цілісності України. І це дуже небезпечне явище. Я завжди проводжу аналогію з 2005 роком. Якщо тоді, після Помаранчевої революції, була нормальна е політика по відношенню до Донбасу, не те, що, як кажуть, Донбас ніхто не чує і вдали на откуп е Єфремову, наприклад, Бандуха. Луганську область, да? а якщо б тоді розставили патріотів на всі керівні посади в Луганській області. І Донецькій області, якби очолювали депутати, губернатор був справжній патріот, пенсійний фонд, департамент охорони здоров'я освіти, особливо освіти, тоді б зовсім по-іншому ситуація була. Тоді б, мабуть, і не було б цієї війни. А якщо зараз легалізувати тих терористів, то через 10 років це будуть жахливі наслідки. І перше за все, так, да, ми повинні відновити цей контроль. І коли я спілкуюся з хлопцями, вони кажуть, військовими. що військовими вони зможуть виконати задачу. У них є така можливість, але ж задачу ніяку перед ними не ставлять. І тому потрібна тут більш державницька політика. Хто їй має поставити це завдання? Головнокомандувач, керівник СБУ, міністр внутрішніх справ. Хто має поставити це завдання? Ну зав... у нас завдання? у нас є головнокомандуючий mm. нашої країни, і mm. в першу чергу він повинен ставити завдання, а також і генштаб, і міністерство оборони, і почаще приїжджати туди на передову і спілкуватися і питати думку тих людей, які постійно дивляться в очі смерті. Вони Стій не дивляться, і вони знають, що відбувається. І вони не бояться. І вони не бояться, і ця смерть, яка ходить за ними по п'ятах, це смерть, яку сюди принесла Російська Федерація, російська, російський агресор. У нас вже президент навчився називати війну війною і Російську Федерацію навчився називати агресором. Хоча в Мінську Росія виступає як сторона посередник, а не а як сторона не Агресор, конфликту. да. Я хотів вас ще запитати про діяльність вашої громадської організації. Сила тобто, права. Організація Сила права, ви подаєте в українські суди суди української юрисдикції захищаючи права переселенців. Якщо можна кількості про цю діяльність, ви знаєте, ми захищаємо не тільки права переселенців. Сила права створена Андрій Сєнченка, Я він з Криму, я з Луганської області. Ми розуміємо, як важливо е, до, довести, що постраждалі люди українці від російської агресії, і це не тільки переселенці. Постраждали у нас також і хлопці, які поранені, наші військові, Постраждали у. У нас сім'ї, де загинули їх рідні, постраждали у нас, і також ті, які були в полоні, і військовослужбовці, і мирне населення. І тому ми намагаємося через українські суди признати перший факт. Що люди постраждали в результаті агресії Російської Федерації, і що було б написано агресія Російської Федерації, і у нас перші рішення судів є: це Херсонський суд і Голосівський суд міста Києва. Зараз у нас дуже багато позовів знаходиться в судах. І якщо там будуть інші рішення, я обов'язково до вас прийду і розповім про ті рішення. Зараз у нас в Хмельницькій області ми чекаємо рішення по тим бійцям, які були поранені. Ані в результаті російської агресії дуже неохоче. Наші суди е, говорять, що ми постраждали. Інший етап ми об'єднаємо всі е, ці позови. І подаємо міжнародний суд, і коли ми підемо міжнародний суд, ми будемо вимагати від Росії не від українського бюджету, не від України відшкодування збитків нашим українським громадянам, тому що вони постраждали в результаті російської агресії. От мені пригадалася діяльність майдану закордонних справ теж громадської організації, яка подає в суди міжнародної юрисдикції на предмет того, що кораблі. Окремих країн заходять до портів кримських, які перебувають під санкціями. Ваша громадська організація фіксує те, що українські громадяни постраждали внаслідок російської агресії. Мені тут цікаво, а де українська держава? Таке враження, що держава віддала певні свої функції, зокрема по захисту прав конституційних прав громадян, тому що право на життя, право на майно, право на компенсацію збитків це неодмінні права громадян і людей. Чому держава тут якось наздоганяє в кращому разі волонтерські громадські організації, а не виступає лідером процесу і забезпечення армії це також лягло на плечі речі, волонтерів, волонтерів так. Це також ви знаєте? Мені інколи здається, що отакі волонтерський рух громадський рух розбещує нашу державу, тому що держава вже зложила ручки і чекає, що зробить громадські діячі. І ми бачимо, які величезні кошти виділяються і на оборону. Ми бачимо, які величезні кошти з міжнародних фондів виділяються і на захід наших переселенців. Але вони на превеликий жаль не доходять туди, куди доходити. Але ж знаєте, якщо держава це не робить, то повинні. Робити ми самі, тому що я сама переселенець, тому що я сама втратила все на тій території, і я дуже гарно розумію. Що відчувають ті люди, патріотично налаштовані, які не бігали на референдум, а потім ховаються в Україні? А ті люди дійсно, які виходили на Луганський майдан, я знаю, що відчувають хлопці, які зараз знаходяться в окопах, тому що чотири місяці я була поряд з ними. Я бачила цих поранених. Я спілкувалася з сім'ями, де загинули бійці. І Я просто відчуваю, що вони і я вважаю, що ми повинні об'єднуватися і боротись разом. Бо якщо одна людина подасть міжнародний суд, ну це нічого. А якщо це буде 100 тисяч, 200 тисяч, мільйон, тоді ми покажемо і Європі і Сполученим Штатам, що це дійсно наші люди пострадали від результатів Росії, і тоді вони не будуть заставляти нас підписувати мінські угоди. Вони не будуть нам пропонувати якісь зговори з терори. Стами вони не будуть давити на нас, а вони будуть рахуватися з державою Україна, тому що ми повинні сам самі себе почати поважати, і тоді ми заставимо поважати весь світ України. Спасибі вам за цю діяльність, тому що справді, якщо не волонтери, якщо не добровольці, якщо не громадські організації, то ми бачимо, що держава виступає доволі безпорадним суб'єктом у цій війні. Ще раз кажу: слава Богу, що є такі люди, які все ж таки намагаються цієї агресії дуже ефективно і інтенсивно. Опиратися з вами були зимові політичні етюди на НТВ. Дякуємо за увагу.